Усім привіт! Я вас вітаю на своєму каналі. І сьогодні я буду робити розпаковку фурнітури та намистин з AliExpress і трошечки ще з Etsy. Покажу вам свою фурнітуру. І так, почнемо. Я трошечки це приберу і будемо дивитись. І буду розпаковувати для вас. І це я получила намистини, отакі гарні, з ріоліту. Це така яшма, такого жовто-зелених таких от і білих таких п'ятін, вкрапління такі. Це намистини 12 міліметрів. Так, щоб було вам видно, отако розроблю. Далі, ті ж самі, вони ще є 10 міліметрів і 8 міліметрів. Зараз. От дивіться, які гарні намистини. Це такий природній камень, дуже гарний. Яшма взагалі на Аліекспресі не дуже такий дорогий камінь, але щоб він був таким різноманітним, такі барви були, знаєте, такі не однотонні, а різні, кольорові, щоб і зелений, і коричневий, і жовті зустрічалися, да, от такі вкрапління, то треба шукати по більш такій ціні, вже такою більш достойною такою ціною для цих камінців. Під відео будуть вказані на Аліки сторінки, де ви зможете подивитись ці камінці, і якщо вам схочеться купити їх. І мені вони дуже-дуже подобаються. Далі ще я купила ще там, зараз покажу вам отакі ланцюжки.
Так, було заказано у трьох кольорах. Це срібло. Ну, у сріблі там йшло 5 метрів. Оце отака от срібла. Це ланцюжок з латуні з покриттям срібла. Оце отака вона гарненька, гарненька йде. Як вона буде носитися, ще не знаю. Це я взяла на пробу. Ще буду дивитись. І ох, це у червоному золоті. Теж латунь з покриттям червоного золоту. Ціна дуже така приємна. Теж під відео буде ссылка на ці ланцюжки. І ще отака золота. Золотий ланцюжок. Теж такому приємному. Такий колір золота дуже такий приємний. Десь може комусь такий віддавати трошки таким лимонним, да? Але мені сподобалось. Ось такі ланцюжки. І ще я вам покажу. Так, з Алі це все, така невеличка була посилочка. І зараз я вам покажу, що я заказала на Etsy. Це було в індійському магазині. Якщо ви можете от сфотографувати і за цим посиланням зайти на цей магазин. Це індійський магазин. Там якби ціни дуже приємні, але дуже великий, так скажемо, мінус в тому, що за доставку багато треба платити. Там треба ну, на таку доволі величку суму заказувати, щоб доставка не була такою ж, ну, такою дорогою. Там вона в них фіксована доставка. А якщо через Etsy, там вони якось ставлять ціни трошки повищі, але за доставку буде менше. Ну, то на то вийде. Чи через магазин, чи через Etsy ви закажете. Зараз я розпакую і вам покажу. Зараз не на камеру ще, а можу таку. Щас. Зараз зробимо.
Так. І... Ага. Не хоче. Ну, таку одної буде достатньо. І це натуральна мідь. Це зроблено із міді. Це оця бусина 14 міліметрів. Там можна... Ой, вам не видно. Зараз. Трошки ушла. Ой, щось не можу попасти. Отакої. Не можу попасти в цей. Ага. Хочу сказати, що вона тут пола. Ну, вона легенька, ця намистина. Щось я не можу знайти дирочку. О, це вже дуже цікаво. Ну, мені казали, що індуси, вони такі ще, знаєте, люди трошки такі хитрі. Хитрі і намагаються трошки обманювати. Ну, щось я не можу. Слухайте, з різних боків входи. О, попала. Бачите, треба було попасти. Ха. Ну, комусь буде трошки смішно, ну нічого. Ще вигнула цей. Так, бачите, і отака, і така буде проставочна. Ну, зараз трошки я зроблю інакше. Я візьму більш рівний і знаєте, що зроблю? Зараз я зроблю, зараз побачите, що я зроблю. Так, зараз ми, дивіться, і зробимо отакої. Ну, давайте отакої. Скільки поміститься. Так, не трошки невдобно робити на камеру. Ви вже мене вибачайте, що я, може, трошки не зовсім в мене виходить. О, дивіться, як воно вже щось таке цікавеньке. Так, якщо я зовсім опять не у дирочку не попаду. Ха-ха! Ой, я не можу. Ну, ладно. Ну, було б гарно. Ну, що ж воно так не хоче?
Як так зробити, щоб воно по всій бусині каталося? Бачите, я думала, що вона така повна, а вона пола, ця бусина. Ще попади. Ох, ці індуси. Ладно, ми зробимо отак. От. Дивіться. Ну, проставочні такі гарні. Бачите, які. Ой, вже пішла з екрану. Отакі проставочні разом ось такими гарними бусинами. Так. Ну, от такої. Ну, ще якось там цепочку, да, так вдіти. І хочу сказати, оця червона, з червоного золоту ця цепочка дуже гарно теж виглядає. Ой, хотіла швидко вдіти вам. І якось, якщо так от вдіти, да. Ну, то вже таке щось фантазую. Ну, я вам хотіла показати, що от такі проставочні дуже гарно виглядають. Ці такі намистинки. Ця теж гарна, але ж, бачите, так швидко і не попадеш. Хотіла б, але не попала. Ну, як є. Так що в мене отакі новинки. Да. Буду от щось робити з цього. Так що заходьте на мій канал, дивіться, що і як я буду далі продовжувати. Все, дякую за вашу увагу. Ставте лайк, підписуйтесь, пишіть коментарі. Всім, всім гарного дня!